Органайзер для зберігання літнього взуття в сірому кольорі. Коробочку надсилаємо в складеному вигляді. До комплекту входить спеціальний картон. Цей картон частина органайзера, тож його викидати не потрібно. Складається органайзер просто та легко. Позаду коробочки є спеціальна кишеня, куди ми маємо вставити картонне денце. І ось так зібраний органайзер, навіть порожній, гарно тримає форму та має привабливий вигляд. Виконан органайзер щільного спанбонду та щільного картону всередині. Має шість прямокутних комірок. Самі перетинки не мають картону, але вони також гарно тримають форму. Має гарну та якісну фурнітуру та для зручності прозора кришка. Розмір коробочки сорок, п'ятдесят три, висота п'ятнадцять сантиметрів. Також є дві ручки, щоб було легко діставати з будь-якої полички. Підходить як для дитячого, підліткового, також для взуття до тридцять дев'ятого розміру включно. Заповнили коробочку взуттям до тридцять дев'ятого розміру включно, і порядок та краса у нашій шафі надовго.